It doesn't matter what the world throws at me, never try to bring me down. Never try to bring me down. No, I don't run away when life gets harder. There's a truth I have found. There's a truth I have found. It's all an illusion. You fight it with a sense of hope.
Оце транспорт для Києва, люди. Подивіться, не літровий суперспорт на 250 коней, не якийсь там екстра крузер, шмузер і все остальное. Оця мала табуретка, унітаз з ручками, оце реально то, що в Києві вас довезе архібистро і в будь-яку точку. Це так було, воно в нас заглючило. Йоперсте, вези. Це, а що це таке? GPS відпав. Всім привіт! Нова історія підбору мотоцикла. На цей раз у нас новачок. Новачок шукає для себе перший байк після мотошколи. Хлопчина звернувся до нас, каже, хочу собі мотоцикл. Переглядав уже сам особисто багато різних варіантів. Ми з ним спілкувалися, ну, місяців, мабуть, два вже перед цим, як він до нас конкретно прийшов за підбором. Він для себе розглядав багато, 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 багато моделей. Що дивився? Бюджет там в районі 5-6 тисяч доларів. Варіанти були які? Передивлявся хлопець багато різних мотоциклів. Хотів і 600-ки, і навіть чуть трошки більше, 650-ки. Але по факту зійшлись на тому, що треба для міста, треба брати максимально кайфовий, легкий мотоцикл, на якому новачок може кайфувати, дійсно кайфувати. І це для кайфа найбільше підходить KTM. KTM 390 DUKE. 200-ка слабувата, 390 це офігенна пушка-гонка, пулялка, дизайн люкс, тормоза люкс, двигун люкс. Вообще вещь. Я не можу, коли мотоцикли катаються, я не можу просто сосредоточитися.
Те що, встає?
Да. На дівок уже не, а на мотоцикли да.
Піздець. То нахера ти на том баду сидиш?
Чого? А я просто для статистики. Там 90% людей сидять просто для статистики на тому баду. В общем, що хочу сказати ще. 390 Duke путають з Bajaj Pulsar 400 чи Dominar 400. Народ, не путайте. Це така різниця між ними, як між мною і Вадимом. Да? Я піжу, Вадим монтує. Да? Вроді би і то, і то ми в рамках всі одні працюємо, але по факту кожен свою роботу робить і робить її на отлично. Так само і Bajaj. Bajaj – це одна ситуація, KTM – це друга ситуація. Все, що не доїв KTM, доїдає Bajaj. От така проста.
А, то есть те, що я не доробив, то ти вже за мною доїдаєш, да? Ну ти ж баджадж.
Ну, або наоборот. Якщо я хреновий ведучий, то ти все робиш на монтаже.
То так і то так, в принципі, є.
Ну да. <laughs>
Ну, понятно, ти баджадж, я КТМ.
Да. В общем, хорош.
Ми такі виглядаємо.
Да. Харе трендіть, ми вже біля першого мотоцикла. А ви ж бачили, як ми їхали. От. Ми зараз йдемо дивитися його. Там має бути свіжак. Свіжак за дуже немалі гроші. Але людина хоче новий мот. Я його підтримую. 23-й рік мотоцикла. Все, поперли. У Курского. Дизайн дюка, конечно, супер. А он і власник, скорше за все.
Wait, what a perfect day. How did it manifest? I been on top if I drop. I was truly blessed. Stop with the negative spin. If the wheels keep spinning, keep the pedal pressed. Let the road settle debts. Wait, what a perfect day. How did it manifest? I been on top if I drop. I was truly blessed.
Це 23-й, да? 23-й рік.
Май.
Ось і прямоток, і штатний вихлоп теж є?
Конечно. Хвост, штатный выхлоп, зеркала.
Все повністю ставили, да? А чого ви вирішили продати? Таке питання.
Ну, то что другое брать.
Вже щось потужніше, да?
Да, да я езжу с друзьями на литровых мотоциклах. Мне некомфортно на 400 с ними. Они 150 едут спокойно, а и мне как бы бензина там жирает.
Ну да.
Ну да.
Ну, ніде він не видно. Зад чистий. Ну, цепка вже їй треба. Скільки тут? 7 тисяч пробіга, да?
Да.
7 тисяч. Ну, вона більше 10 вона не виїжджає.
Там мне вообще сразу говорили, друзья, поменяй на дидовскую поставь, да и все.
Да. Цепка вже мертва. Ну, я вам кажу так, як є, цепка мертва. Вона, по-перше, то, що перетягнули само собою, вони проїжджали, і вона вже гуділа. Тут все чисто. Обслуговували, він ще на гарантію офіціалів, да?
Да, там все.
Всі папери, все у вас є.
Все є, два ключі, гарантія.
Угу. Виливає, воно аж сюди закидає. Вон тут. Коли він робить, підсасує воздух тут. Надо шить під банку. Обов'язково шить.
Отак кружочок.
Робить.
Робить.
Соседи ругаются постоянно, что я тоже дом там прогреваю.
Знімай, я зараз потім пофотографую.
Те щось на спині приклеїлось.
Да не на що, на спині, і знизу, і справа, і збоку.
Кажи, добрий ранок.
Так, новий день, добрий ранок. Ми йдемо забирати бабло. Бабло на покупку КТМ. Далі розкажу, який КТМ ми купили. Купляємо. Крім того КТМ ми нічого вже й не дивились. Пояснюю чому. Там 23 рік, мало пробігу, там 9 тисяч, 8 тисяч пробігу, і брати щось, шукати ще альтернативи, ну, взагалі не варіант. Але по факту скажу, що просто все продалося. <laughs> І ні, он нормальний.
Ні, так там нормальний обслужений мотик за нормальні гроші, типу.
І ми його виторгували за адекватний прайс. І я кажу клієнту, треба брати. Він каже, берем. І все, десь воно нас веде. Виторгувалися. Так, куди це? Що воно показує? Це Google, хто його придумав?
Чеш? Коли вивез із села. Ого!
Так, слухай, де воно, де я?
Так воно тут показує. Де? Я у Львові так з одної кафешки вивалився. Був, ну, коротше, в Драбадан був. Вивалююся з реберні. Колись там був клуб «Арсенал». Я в тому «Арсеналі» як нахерачився, мені скидають геолокацію, каже, прийди потусуй, а ми тебе ждемо за углом. Я вивалююся з кафешки, сідаю в перше ліпше таксі, кажу, вези. Він каже, куди вези? <laughs> Кажу, от сюди вези. Каже, та тобі тут пройти 20 метрів. Я 20 метрів йшов по навігатору. Я вам кажу, не никакой був. Не бухайте так. Після того я... Ні, не після того, просто я вже не п'ю. Да, то не тема.
Ти буйний.
Ні, я не... О, тут, наверное.
Whole gang, old man, old school, young jam, MZ, still screaming out that chain gang.
Ура, викопали.
<laughs> Всегда таке приятне настроєння, коли ти береш, хоч і не свої, але пачку грошей. Воно так, знаєте, якось на душі. Кажуть, що гроші, да, гроші радості не дають.
Ловко так стало, скажи.
Ні, вони дають просто спокійствие. Ні для чого вони не треба, але в сучасному світі тільки для одного, щоб ти був спокійний. І все. Ну, принаймні, я так себе відчуваю. Без бабла я щось мінжуюсь.
Да.
<laughs> Да.
Падаєш на измену.
А так вже і
Це я не знаю значення цього слова, але таке.
на ізміну, це значить, коли ти всього боїшся.
Да. Да.
Да, це означає, падаєш на ізміну.
Ну, я багато раз чув, але не знаю, що воно то значить.
Ну, це обично після прийому спеціальних веществ. Не завжди легальних. Бо якщо...
О, який ти високий став.
Ну так, слухай, ну росту.
Чи підріс?
Котлета на кармані тебе робить реально вищим, красивее.
Чи підрісом? Чи підрісом?
<laughs> Зразу і лисина стає тобі, взагалі йде, все тобі йде.
К лицу.
Питання тільки в котлеті. Ти не страшний, ти просто мало заробляєш. Все. Оце основна схема сучасна. Де це ті ключі? Садись. Чи підріс?
Open the door.
Поїхали. Так що... О. Так, треба набрати да, власника і сказати, що у нас все окей, все під контролем, отчитатися клієнту. Тобто кожен етап постійно отчитуємося, що те забрав, те получив, те відправив, інакше ніяк. Бо...
Або.
Ні, ну люди довіряють же ж нормальні суми, як не я. Були конкретні такі об'єкти.
Да яка різниця? 50 гривень я кому попало не дам в руки.
Ну, то понятне діло.
Але ж ми фірма.
О, доброго ранку.
Йопт.
Ні, нам ще ранок у людей. Хоча й день може бути ранку.
День може вважатися гарним і добрим, коли він починається в обід. <laughs> Лично моє мнение. Я коли встаю в обід, мені якось і настроєння лучше, і день якийсь вроді, і погода вроді класна вже така стала.
При переказі коштів, якщо ви будете пользуватися тою організацією, в якій ми тільки що отримували гроші, обов'язково оператору вказуєте от видача новими купюрами.
Тому що багато власників мотоциклів відмовляються брати старі долари.
Where the bass gets you moving. Couple hits to the face. I know that I need time now. Yo, I gotta go and find my way. Generations caught up. Look how things will switch. People that
Як ви тут живете?
Другий раз тут уже їдемо.
Другий? Да, другий.
Да, другий.
Другий раз їздимо по кругу для того, щоб запаркувати машину.
Тут не запрещена парковка.
То запрещена?
Ти ж якраз за знаком стоїш.
Ах ти, йоп твою мать. Сука. Та людина жде. А там теж людина жде. І паркоміста нема. Та пропускайте щось, ні вже. Всі їдуть, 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 лізуть в цей Київ всі.
Що ви їдете?
Що я молюсь? От я молюсь, потім що моя мольба?
Я кажу, куди ви їдете, блядь?
Мольба, що моя мольба порішає? Вообще ніхера.
Але хочеться помолитися, щоб стало легше.
Але помолитися треба, і все, просто, щоб може хтось десь там почує. Блядь, я вже шостий раз тут їхати буду по кругу.
Їдь, їдь.
Шостий, твою мать. Обалдеть. Це треба поставити машину для того, щоб піти отам в ту арку і в той арці зробити совокупление денег і мотоцикла. І ми їздимо вже. Ай.
Ай!
Що тут, якщо сказати, якщо воно, конечно. Те й туди лізе, те й туди лізе. Одне на голову, одне під голову, друге знизу, третє на путя, четверте вообще он зараз цю сонату переїде. У того понос, то срачка, тому щось голова болить, третьому жінка мозги піляє.
Вон, бачиш, а ні, тоді не влізеш.
І оце все, оце весь цей муравейник, весь. Що ж ти, як воно було розчитане на одну-дві максимум гужові повозки по ширині, а тут врубали сюди мільйон всякого. Це тобі не Одеса, яку планували 4 полоси.
Блядь, ну ти сейчас опять це место проедешь, ёп.
Ай, хуй на його. Все. Нема дурних. Хочете? Щось я тут, коротше, зараз напаркуюсь.
Що робиш?
Ну тут ж хоч шоколадку. Мангюсеньку на шоколадку. Що я роблю? Во, на знакомствах сижу. Чекаємо техпаспорт, поки привезуть на мотоцикл, а тем временем устраиваю личную жизнь. А вообще скажу я вам следующее. Їхали ми, Вадим мені каже, сколько там той жизни? Купи премиум подписку. Каже, я сижу, и уже все, уже сидишь, надо ж тебе 400 гривен отлистать.
Яких 406 баксів?
6 баксов?
Ну, 5,99.
Ну ладно. Ну хай ладно, 6 баксов уже ж надо отлистать. <laughs> Ты ж жаба.
<laughs> Треш-сенсор.
Алеофобку вже скоро приберуть, понимаешь? Вже на тому сенсорі.
Боже мой, це така херня. От хтось сидить в тіктоках гортає, а ти сидиш на баду всякі сраки розглядаєш. А, не надо.
Лучше на хабі і дивитися.
Да, лучше там дивитися.
Ні, але тут це може ще посвітити тобі і в житті.
Хто мені посвятить в житті?
<laughs> Хтось.
Коли я заходжу і дивлюсь там, як це ж, гендерна дівушка там чи ще щось виглядає.
Ну, я не розбираюсь в них, в цих меншинствах.
Ну, коротше, взагалі непонятно. Да, там, ну, дивишся, вроді симпатичної наружності така дівчина, все як має бути, читаєш опис.
Чи меншинах. А звати її Максим.
Да. <laughs> Читаю опис і написано: був як дядько, став як тітка. <laughs> Коротше, ребята, провіряйте. Бо десь може діагностику заглючить.
Як тебе звати? Алла.
<laughs>
А по-настоящему Максим.
Розкажи про Ваню наркомана. <laughs> Чи Женю.
Сначала ширявся Женя, сначала ширявся Антон, потім його переіменували, бо думали, що проблема в імені. Почав ширятися Женя.
Все, дурка бере. У нас КТМ. І КТМ новий, фактически. 23 год. А де Ready to Race? Ту-ту-ту-ту. Зразу буде тут вставочка Ready to Race.
Want to freak. No need for mistake, just keep it real and I will feel your thoughts, they hold you back from things that you want to fulfill. On your breath, I smell the lust of pain to you. It's like a drug, no difference in what we love. Come to me and just let me touch. Body, body moving like a motherfucking goddess. Get a life comes on a fresh so erotic. In my mind, all I'm knowing that is I want it. Baby girl, tease me with that body and found it. So gay, in the face, she got me feeling like a zombie when I'm standing in her presence. Think this is real, Lord, it's my own heaven, and we damn got the lights in the room, it's what the setting.
B to L. Let me get inside with the vibes of a pimp up in your mind. I see the thoughts of evil. You don't have to try to hide the beast. Just let it out. Step into my world, show you what I'm all about. Don't fear the main. I feel your pain, the stress, it leaves your body when I speak. Baby, come and take a walk through the valley of the dead, so nobody ever knows. Just lay your problems on my chest and let this demon take a hold. Eating at your flesh, I'm just loving how it tastes. See the pleasure in her eyes. Let me take you to a place where lust is all that matters. Feel the static up inside your brain. She's just a demon lover, grab a soul and drag it under. Evil as a motherfucker, but I still don't let you suffer. Meet me round 6, we gon' travel through the woods. I'ma show you what it is. Take a look up at the moon, then I grab her by the hand. Got a player feeling like I was the only man until the
Freak, no need for mistake, just keep it real and I will kill your thoughts, they hold you back from things that you want to fulfill. On your breath, I smell the lust of pain to you. It's like a drug, no difference And what we love, come to me and just let me touch.
Льоха, це що за корч? Що корч?
Що такий маленький якийсь інтерес?
Ти знімаєш?
Ні, я просто так стою.
Зараз я то саме. У нас там є щось вообще попіть в хаті?
Що?
Вода є в хаті?
Вода є, банани є.
Є банани?
Є банани.
Я вип'ю води, бо я.
<laughs> Аж два. У нас в машині завжди є два є банани. Це Олексій МОЕМОТО. Хто не знав?
То?
То?
А?
А!
Це як той малий. Ось і закінчилася ще одна історія цікавого підбору офігенно класного мотоцикла. Людина собі взяла мот перший для себе. Я рахую, він абсолютно не прогадав. Зараз розкажу чому. Я прокатався на ньому вже десь 15 кілометрів, поки ми його гнали на нашу секретну базу в Києві. І я скажу вам так: легкий, керований, маневрений, з офігенними тормозами. І для міста 390 кубів хватає ось так, з головою. На будь-які задачі. Абсолютно. Я вам скажу, не треба нічого великого, не треба нічого потужного. Тому що в місті що нам треба? В місті нам треба. <laughs> Да, приїжджай.
Приїжджайте.
Оце віч, в місті нам треба отака штука. <laughs> І пішов на тишині. Зато такий радіус розворота малесенький. Да, трошки пішло. В місті що нам треба? Нам треба маневреність для того, щоб можна було спокійно рисачити по пробкам. Ну і КТМ, само собою, дає можливість, тому що кожна поїздка на цьому мотоциклі — це по факту ready to race. Так воно і є їхнім слоганом. Від маленького дюка до найстарших, найдорожчих гени є гени. Воно прослідковується в усьому. Кайфуєш буквально з кожного метра. Ми отримали фактично новий мотоцикл 2023 року за дуже-дуже адекватні гроші. Для кому реально цікаво, за скільки ми купили цей мотоцикл, він обійшовся клієнту в 5400. 5400. Рахую за новий мотоцикл, який ще 2 роки буде на гарантії, це архікласний прайс. Цей мотоцикл ми готуємо до відправки нашому замовнику. Вам велике дякую, що ви слідкуєте за нашою роботою. Велике дякую, що ви залишаєте коментарі, що ви є підписаними або ще не підписані, то обов'язково підпишіться на наш канал. Прожимайте той колокольчик, щоб вам були нові повідомлення. Ну, обов'язково Кажу кожному, підтримуйте ЗСУ, підтримуйте всіх, хто боронить наші кордони. Бережіть себе і своїх близьких. З вами, як завжди, проєкт МОЕМОТО. Все буде мото. Блін. Так мав гарно уйти, <laughs> а підножку не виставив.
Да, Льоха, Льоха. Пафосно як не вмів, так і не вміє.